Вітаю! Продовжуємо вивчати електронні таблиці Excel. Сьогодні ми з вами познайомимось з типами даних в електронних таблицях. Виконаємо вправу 19. Завдання. Треба ознайомитись з особливостями використання різних типів даних в електронній таблиці. Що ж, запускаємо Excel, створюємо нову книгу і пишемо перше завдання, вводимо в одну із клітинок текст дорівнює 7. Відкриваємо зараз, запускаємо нову книгу. Тепер подивіться, будь-яку клітинку нам треба ввести дорівнює 7. Давайте зараз це і зробимо. Клітинку А1 вводимо зараз дорівнює 7. Дорівнює пишемо 7. Вводимо текст. Коли ми зараз натиснемо Enter, подивимося, що у нас вийде. У нас виходить, що помилку визначає Excel. Це означає, що Excel після знака дорівнює очікує, щоб ми написали формулу, а ми написали текст дорівнює 7. В такому випадку нам треба поставити біля дорівнює апостроф. Натискаємо, а тепер поставили перед дорівнює апостроф. Це ми кажемо Excel, що далі буде йти текст, а не формула. Ось тепер дивіться, дорівнює 7, у нас клітинки з'являються, нічого не змінюється. Тепер у наступну клітинку нам треба ввести дату вторгнення Росії до України. Це було 24-го, поставлю крапка, 02, крапка, 2022 рік. Натискаю Enter зараз. І, як ви бачите, у мене зараз з'явилась дата. І зараз шукаємо короткий формат дати. Ось у нас короткий формат дати, якщо у вас буде щось інше використати. Тепер нам треба ввести в будь-яку наступну клітинку, ввести сьогоднішню дату. Давайте запишемо зараз, сьогодні 28 листопада 2023 рік. Отже, натискаємо Enter, і, як ви бачите, у нас знову зрозумів Excel, табличний редактор, що у нас це дата записана. Але ж давайте повернемось до сьогоднішньої дати і введемо не дату, а введемо зараз числовий, як сказано у вас у підручнику. І як ми побачили, що тут з'являється число. Чому ж це так? Дата перетворюється в число. А це робиться із-за того, що у нас табличний процесор Excel розраховано, дати всі починаються рахуватися від 1 січня 1900 року. Давайте запишемо зараз цю дату. 01, 01, 1900 рік. Якщо ми зараз наберемо, то ми побачимо, це перший день, коли починає рахувати Excel всі дати. Натискаю Enter. Тепер нам треба зробимо цю не дату, а визначимо числовий. І у нас з'являється, що це перше число, тобто перший день у нас розрахунку в електронних таблицях. Давайте зараз візьмемо 5 січня. Ось тут введемо 5 січня. 05, 01, 1900 рік. Так, Enter, зараз дата. А тепер нам треба, так як це п'ятий день розрахунку в табличному процесорі, то це повинна стояти п'ятірка. Давай поставимо загальний формат, щоб була просто ці без дробової частини. Це п'ятий день, да, п'ятий день. А ось сьогоднішня дата, це у нас числовий можна поставити, а можна поставити загальний, щоб не було формат не визначиться. То тоді з 1900 року пройшло 45 258 днів. Ось так можна порахувати, скільки днів пройшло з Нового року, скільки днів прожила людина, коли ми вводимо дату початку і до сьогоднішнього дня. Ось ми з вами виконали вправу. Давайте ще раз повернемось до завдання. Четвертий пункт ми з вами ввели, коли дату повномасштабного військового вторгнення Росії на територію України, це ми ввели, виправили дані, поставили коректно, потім записали дату, поточну дату, взяли числовий, отримали з комою, два знака після коми, і вам треба записати пояснення результату, який спостерігається в цій клітинці. Будь ласка, знайдіть те, що я вам сказала, що розрахунок всіх дат ведеться у Excel з 1 січня 1900 року. Оце, будь ласка, знайдіть, запишіть у зошит, щоб ви розуміли, чому так відбуваються такі зміни. Що ж, вправу 19 ми виконали, зберігаємо цю вправу, свою поточну папку і завершуємо роботу. Так ми пишемо не книга 1, це вправа 19. Зберігаємо і на цьому роботу ми виконали. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал.